Мої хороші, всім вітання. Знову ж таки, АТБ анонсує величезні знижки до Дня закоханих. І сьогодні хочу побігти подивитися, що там пропонується. Тому зараз побіжу швиденько з Марком в магазин, подивимося, що там таке анонсує АТБ. І вам теж коротко покажу. Ходи, ходи, покажи. Привіт, кажи. Ти маєш тік-так? Добре, вдіваємося, йдемо в магазин. До речі, мої хороші, покажу вам коротко, яка в нас виросла цибуля. Це попри те все, що ми активно її обрізаємо. Ось такі у нас величезні хащі. Цій цибулі зараз 2 тижні. Ну, така вже вона, як то кажуть, дебела і велика була, напевно, на день 10-й, що ми вже почали її обрізати і їсти. От бачите, як почала вилягати. Оцю от нижню ми вже практично, бачите, всю пообрізали, но, як бачите, росте і буяє. Це говорить про те, що метод дієвий, нема кращої посадки, аніж ось така, як ми робили з Марком. Ой, тому, як то кажуть, менше балачок, одіваємося і йдемо подивимося на великі анонсовані знижки. Якщо можна купити щось дешевше, то чому би ні? Отож, пішли. До речі, зараз буде дуже актуально для Дня закоханих. В АТБ дуже багато знижок на цукерки. Як то кажуть, класика жанру. Шампанське і коробка цукерок, нема нічого кращого. Знижка на бонжур 56,30, 232 грама. Вишневий, мілка, шоколад молочний, горіхова начинка 110 грам, 59,90. Рафаело 140 грам, 170 гривень. Ось такі от є вафельні кульки по 45,90. Горіхова начинка і кокос. Рошен. Асортимент 70 гривень. Палітра і молочний, і чорний шоколад. Так, тут же розібрали любимий молочний мигдаль, труфель. Ось такі от теж коробки по 74 гривні на знижках. Цукерки молочні Любимов 47,90, 125 грам. Труфель делюкс 70 гривень. І ось такі от морські скарби по 85,90. Є ще асорті своя лінія 68,40. Золотий віночок своя лінія 70 гривень. Міленіум, до речі, гарна ціна, увагу зверніть, 100 гривень, 285 грам. Пташине молоко своя лінія 61,70. Є ще Рафаело, правда, вони без знижок.
Різні коробочки. 200 гривень, 80 гривень. Так, і є он труфальє 172,90 теж. Така от вишня 66,90. І також є ось такі от з лікером 79, 72. І такі от бутилочки 142 гривні. От. Київ вечірній 176 грам, 212 гривень. Так. Ціни хороші. Так, в асортименті цукерки на вагу теж є на знижках. Я вам так покажу, ви собі подивитеся. Жако 10,99. Пташка мармелашка. Мармелашка. От. Жак Хрустко 9,49 теж знижка. І отакі от вафліки 12,53. Ромашка на знижці. Своя лінія 16 гривень. Золотий запас 16,69. Так, ну тут всім відомий червоний мак. Собі подивитися на ціну. Цукерки чорнослив з горіхом 26,09. І рошен ліщина 27,88. Так. Коротко показав, то собі там потім подивитися. Подивитися. Печиво без таких великих знижок, в принципі. Є такі от рулети. Теж своя лінія з знижкою. Бисквіти, кекси 49,90 зараз теж на знижці. І своя лінія бисквіти теж на знижці. То, мої хороші, увагу зверніть, бо актуально. Актуально. Так. Мілки великі з начинками по 150. До речі, мілка 90 грам 30,90. І отакі от є теж, дивіться, великі шоколад, все-все-все на знижках. Рошен пористий 21,90. Карамель молочний і чорний. То ціни хороші. Вері Пері 30 гривень на знижці. Міленіум 51 гривня. І от теж велика шоколадно-горіхова з печивом 75. 75.
Мілка і Максфан. Міленіум чорний. То собі, як то кажуть, ціни подивитись. До Дня закоханих, направду, хороші знижки до 40%. Так, асортимент тортиків. Від Вацак є профітролі, горішки. Так, БКК тістечко заварне і торти. Пражський з вишнею. Пражський. Так, київський БКК 244. Київський вишневий. І київський БКК зараз теж на знижці 183,25. Від Вацака є Рафаель 142 гривні. Грильяжний на знижці 215. І так, торт Вацак Вельвет чорносмородиновий і вельвет вишня. Наполеон 205,30 теж БКК. І є теж такі от тістечка порційні з Нью-Йорк. Чизкейк 30 гривень 30 копійок на знижці. І окремо ще є теж заварні. Еклери. Еклери. Так. Так, тут я вам нічого не пораджу, але собі ціни подивіться. Глінтвейн на знижці. Зараз я так зупинюся, ви собі подивитеся. Фраголіно 104. Так, і воно рожеве, ігристе теж. І сухе. Все є на знижках. Зараз я ще покажу коротко шампанське, щоб ви розуміли. 136,90 фраголіно в асортименті. Фрателі 98,60 на знижці. І дивіться, ігристі вина вже порозбирали. Ну, думаю, вони теж будуть ще. Напівсолодкі 143 теж по знижках. Теж по знижках. Вино ігристе просеко. Мартіні Асті. І вино ігристе біле напівсухе. Теж собі ціни коротко подивитись, кого зацікавить.